Російські окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Гур'їв, Козачок, Уди Богодухівського району, Зибине, Бударки Чугуївського району, Дворічанське, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Окупанти також завдали авіаційних ударів біля Вовчанська Чугуївського району, Сеньківки, Іванівки, Вільхуватки Куп'янського району. О другій сорок п'ять ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено два приватних будинки, без постраждалих. О другій двадцять окупанти вдарили кабами по селищу Золочів Богодухівського району. Пошкоджено приватні будинки. Дані про постраждалих не надходили. Вчора близько дев'ятої ворог обстріляв село Вільхуватка Куп'янського району. Попередньо окупанти задіяли чотири каби. Пошкоджено два підприємства, склади, три одиниці сільгосптехніки, три приватних будинки, без постраждалих. О дев'ятнадцятій тридцять ворог завдав удару кабами по місту Вовчанськ Чугуївського району.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. О дев'ятій двадцять рятувальники дванадцятої частини Де Ес Ен Ес залучались на перевірку місця влучання російських керованих авіабомб у селі Вільхуватка Куп'янського району. Виявлені значні пошкодження будівель та транспортних засобів на території двох сільськогосподарських підприємств і трьох приватних домоволодінь. Постраждалих немає. О сімнадцятій тридцять рятувальники ліквідували пожежу в дитячій обласній лікарні, де врятували трьох дорослих і одну дитину. Подія трапилась о шістнадцятій сорок. Пожежа відбувалась у приміщенні комори. Її площа становила п'ятнадцять квадратних метрів. До прибуття перших підрозділів Де Ес Ен Ес персоналом медичного закладу було евакуйовано у безпечне місце п'ятдесят дві особи, двадцять три жінки та двадцять дев'ять дітей. З пожежею боролись одинадцять оперативних пожежно-рятувальних відділень. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Мешканцям села Морозівка Савинської громади рятувальники доставили п'ять тонн питної води. Бійці сьомої частини Де Ес Ен Ес допомогли кареті швидкої подолати слизьку ділянку дороги у Новобаварському районі Харкова.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили дев'ять атак ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.